Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні в рубриці «Шлях до Євробачення» Skylerr. Справжнє ім'я Валерія Кудрявець. Народилась в маленькому містечку Білгород-Дністровський, що на Одещині. Послухаємо її першу пісню.
Навічно я буду любити тебе, навічно у серці залишиться біль, і я не забуду, що навічно я буду любити тебе. Навіщо це все нам, навіщо? Та я вірю, що мене. Між нами відстань, між нами вогонь, між нами кров, між нами любов. Ці всі новини мене не лікують, лікує голос твій, твоє тебе люблю. Кохати міцно, тримати за руку, гуляти містом, не знати розлуки. Я в тебе вірю, за тебе молюся, і в своїй вірі я не помилюся. Навічно я буду любити тебе. Навічно.
Ну, я думаю, як всі відчули, це пісня і про війну, ну, також, можна сказати, да, чи про війну. Бо співачка Skylerr стала ділитися своєю творчістю вже під час війни. Ну, тому всі пісні такі. Наступна пісня, якщо вірити Spotify, була другою, це «Вечорниці». З цією піснею Skylerr увірвалася у всі чарти разом зі групою «Столиця». Давайте слухати її.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрий день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують
На парті. Добрий день, everybody. Добрий день, everybody.
В короткій спідниці, що видно паляниці, соко-соковиті, Твої полуниці, ти мене манила своїм поцілунком. Ва. Його розбудила танці, шманці, джинсоні в панамці, арахамі за пультом, значить, буде все путем.
Ми взриваємо цю тусу, ніби Джавеліна. У Львові тусить Джолі та що Анджеліна. З нами Арестович і Віталя Кім. Сьогодні на паті українська тім. Непереможна туса, нам не треба заважать, а то прийде Вова.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на іспелі полуниці, соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, в Україні раді.
Добрый день, everybody. Добрый день, everybody.
До речі, ця пісня набрала найбільше прослуховувань на Spotify. Ну, це пісня свого часу, що сказати. Тут багато імен згадується, і дійсно вона крута і давала, мабуть, не одному воїну сили, наснаги для того, щоб боротися з окупантом. Наступна пісня «Хвилями».
Хвилями у морі несе течія, в незнаній просторі забува своє ім'я. Важко уявити, що тебе нема. Я так хочу жити, тебе обійма. Хвилями, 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 хвилями несе течія. Хвилями, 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 хвилями несе течія. На руці тату символ надії, символ любові української мрії. Пообіцяй, що мене не залишиш, пообіцяй, що я стану сильніше. Сильна і вільна, така незалежна, вона як море, як поле безмежна. Я до тебе у вир з головою, на хвилях ночі, на хвилях любові. Хвилями у морі несе течія, в незнаній просторі забував своє ім'я.
Ну, вона дійсно така пісня «Хвилями у морі», несе течія, і голос цей, він такий, немов розлітається над лісами, полями. Да, він такий чистий, дзвінкий, ну, дуже класно.
Важко уявити, що тебе нема. Я так хочу жити,
Зверніть увагу на сопілку. Я розумію, що це було там модно, да, але деякі її використовують, вона аж ріже слух, тобто її викидують на перший план. Тут вона так ненав'язливо, десь позаду, але вона надає шарм цій пісні.
тебе обіймав. Хвилями, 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 несе течія, хвилями, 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 несе течія, тебе, тебе.
Ще що можу сказати, для когось Skylerr, ну, це от така, як вечорниці або пісня хвилями. При підготовці до цього відео, ну, я коли закидую пісні в свій плейлист, да, тобто буває, навіть не знаєш, хто це співає. Просто пісня подобається, закинув і там на ім'я не звернув уваги. І при підготовці на це відео я побачив, що в мене є дві пісні Skylerr, які знаходяться в моєму плейлісті. Це пісня «Заборонене». Давайте її послухаємо.
Забути і виплакати так не хочеться, ти його звичка, на тебе дивиться й молиться, щоб залишити в пам'яті кохану, але не останню. Він сховає від очей заборонене кохання. Заборонене, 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 не твоє, не твоє. Заборонене, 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 не твоє. Так холодно, без нього холодно. Згадуєш ті ночі в номерах, як соромно. Згадуєш ті очі, та тихо мовчиш. Знов підеш на злочин, бо без нього вже не хочеш. Під напругою, ніби він на допиті, промовчить, але вона вже на досвіді. Знає, де болить, знає, що йому потрібно. І так серце щемить, бо їм разом неможливо. Забути і виплакати так не хочеться, ти його звичка, на тебе дивиться й молиться, щоб залишити в пам'яті кохану, але не останню. Він сховає від очей заборонене кохання, заборонене, заборонене.
Мені подобається Skylerr от така, коли вона така, ну, більш чуттєва, більш ніжна, мабуть, не така драйвова. Ну, нічого поганого в драйві нема, да? Але я її сприймаю такою, мені подобається вона така. Особливо пісня «Колишніми», яку ми зараз послухаємо, ну, вона дуже класна, буду пояснювати по ходу чим.
А ти не дзвони мені ночами літніми, сльозами гіркими, ми стали колишніми. А ти не дзвони мені ночами літніми, та може ще восени зустрінемось іншими ми.
Літній вечір, і я наче не одна, але така самотня і сумна моя душа. Я думки в попіл, фото навпіл і нехай дотла. Там, де було нас двоє, більше там тепла нема. І ти подзвониш пізно вночі, згадуючи нас. Нам треба більше часу, та наш час давно вже згас.
От як, дивіться, спочатку була голос і гітара, потім під'єдналася ритм-секція, да, і от це як то так воно органічно все. Ну, круто.
В різних квартирах засинаємо в різних містах. Забудь мій номер, як згадаєш той смак на вустах.
Як вона володіє голосом.
Ти не дзвони мені ночами літніми, сльозами гіркими, ми стали колишніми. А ти не дзвони мені ночами літніми.
Ну, тут приспів він так не виділяється, да, дуже сильно. Його ніяк не виділили, але після другого куплета приспів ми зараз будемо слухати, він прям от до мурашок просто, як на мене.
Може, ще восени зустрінемось іншими ми.
Просто тут пісня, вона набирає обертів, і зверніть увагу, я буває, ну, кажу, да, про деяких артистів, що там перший і другий куплет, він нічим не відрізняється, ніяк його не виділили. Тут от вона виділила своїм речитативом, ну, він зовсім другий, не такий, як перший, і це круто.
Усі ці історії залишаться з нами, нам їх пам'ятати ночами, роками. Мене забуватимеш в інших по колу, шукатимеш сміх мій, наші розмови. У телефоні тиша. Невже ми стали колишніми? Невже ми стали колишніми? Ти не дзвони мені ночами літніми, сльозами гіркими, ми стали колишніми. Ти не дзвони мені ночами літніми, сльозами гіркими, ми стали колишніми.
Побільше хочу рокових пісень від Skylerr. От клас, мені зайшло. Особливо останній приспів. Крутяк. Просто крутяк. Останню пісню, яку ми послухаємо, це пісня, з якою Skylerr номінувалась на нацвідбір Євробачення. Але, вибачте, ні, реклама від Spotify.
Живіть тут і зараз із відчуттям упевненості в майбутньому, принаймні коли йдеться про музику.
Можете поки що коментувати, поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, задонатити Збройним силам України.
Зі Spotify Premium ви зможете слухати альбоми і плейлісти в будь-якому порядку без реклами.
Це їм дуже-дуже потрібно.
Лише музика, без перерв і обмежень. Торкніться банера, щоб дізнатися більше.
Отже, слухаємо.
Скажи, чому цей світ зійшов з розуму? Скажи, чому, Боже, я тобі кричу? Скажи, чому небо вкрилося грозами? Скажи, чому, Боже, я божеволію? Tell me why I'm crazy, crazy. Tell me why I'm crazy, why? Tell me why I'm crazy, crazy. Tell me why. Ми втрачаємо розум і нерви голі. Без надії дози в мене параноя. Люди наче зомбі, очі в телефоні. Немає переможців в цьому марафоні. Я готова віддати кохання, щоб не бачила діти страждання. Я готова кричати до хрипоти, щоб не знати жалю розставання. I'm ready to fight, but I'm crazy tonight. Tell me why I'm crazy, crazy. Tell me why I'm crazy, why? Tell me why I'm crazy, crazy. Tell me why. Time is running now, people thinking about it.
Оця сімфо-вставка дуже класна. Ну, тобто, знову ж таки, воно неочікувано, неочікувано приємно, скажімо так.
Time is running now, people thinking about it. Whoa. Time is running now, people thinking about it, think about it. I'm ready to fight, but I'm crazy tonight. I'm ready to fight, but I'm crazy, crazy. Time is running, time, time.
Ну, такий обережний вокаліст, можна було з її діапазоном зробити його трошки і ух.
Скажи, чому цей світ зійшов з розуму? Скажи, чому, Боже, я тобі кричу? Скажи, чому небо вкрилося грозами? Скажи, чому, Боже, я божеволію? Tell me why I'm crazy, crazy.
Ну, трошки повторюсь те, що я казав і на огляді всіх артистів від Євробачення. Мені подобається вона в такому варіанті. Чому? Тому що я розумію сенси цієї пісні, да, бо вона українською мовою. Як це сприйме європейський слухач, чи буде хтось переводити текст цієї пісні, щоб знайти там сенси, не знаю. Пісня подобається, пісня класна. Ну, класна пісня. Да? Тобто вона зроблена якісно, підібрані, ну, класні інструменти, вставки ці от з скрипками круто зроблено. У Skylerr класний голос. Тобто хороший текст. Але якщо б вона була англійською, ну, можливо б для мене це було не так привабливо, але б для європейського слухача з точки зору Євробачення було б краще. Я бажаю Skylerr перемоги. А вам дякую за те, що дивились. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!